Доброго ранку, діти! Яскравого дня! Запрошуємо з нами на прогулянку.
Туп, туп, там і тут. По доріжці діти йдуть, не біжать, не спішать, тільки ніжки тупотять. Хто тихесенько іде, той ніколи не впаде.
Ой-ой-ой, ой, не наступіть! Що це у нас під ногами?
Це пшеничні колоски.
Треба їх підняти.
Яке гарне колосся. А що знаходиться в колосках? Ви знаєте, дітки?
Це маленькі зернятка. А як люди використовують зернятка? А що з них виготовляють?
З зерна роблять борошно. А з борошна можна що зробити, ви знаєте? Можна спекти хліб, батон, різні булочки, бублики. Можна напекти смачних млинців чи оладок, а також зробити пиріг, вареники або багато смачного печива.
Щоб виростити зерно, необхідний труд багатьох людей. Це важка праця землеробів від підготовки ґрунту, посіву, захисту від шкідників до збирання врожаю. Тому, дітки, ми повинні шанувати цю важку працю людей та берегти хліб.
Давайте, дітки, зробимо з вами незвичайну картину і зобразимо на ній пшеничне колосся. Підготуємо матеріали. Нам потрібна дощечка, пластилін жовтого кольору, стека та лист картону. Подивіться уважно, як ми ділимо шматок пластиліну. Спочатку треба поділити навпіл, а потім одну частинку на три частинки. Бачите? Це в нас буде три колоски. Скачаємо три палички одного розміру.
Дивіться, як ми формуємо колосся. Ми складаємо цю паличку навпіл, тримаємо за кінці та скручуємо. Це дуже просто. Тепер другу частинку пластиліну ми ділимо навпіл. Це в нас буде листя та стебло. Листочка буде два. Поділили, а тепер на три стеблинки ділимо інший шматочок. Бачите? Формуємо три тоненькі палички стеблинки.
Ніжно хліб завжди бери, кожну крихту бережи.
Зліпимо листочки. Треба теж їх скачати у паличку, а потім сплющити. Дивіться уважно.
Хліб усьому голова, хліб святий, хліб життя, хліб усьому голова, хліб святий, хліб життя, хліб усьому голова.
Тепер можна складати картину. Дивіться уважно. Обережно користуйтеся стекою. Чудова картина у нас вийшла.
Шануй хліб, не кидай. Цінуй, не топчи, бережи кожне зернятко.
До побачення, дітки! До нових зустрічей! Чекаємо на ваші роботи!